Одиниці про фронти в тилах про зброю. двадцять чотири одиниці зброї та сто п'ятдесят вісім боєприпасів до неї добровільно здали в Обухівське районне управління поліції. Всього до правоохоронців прийшли щонайменше сто людей і здали зброю, задекларували сто п'ятнадцять одиниць вогнепальної. Про це правоохоронці інформують з Київської області. Там нагадують, що добровільне декларування зброї, воно, по-перше, зараз триває, а по-друге, дозволяє не просто задекларувати зброю, а й позбавитись від потенційно кримінальної відповідальності. І за умов, що зброя може бути у власності людини, залишити її, ну, своїй власності законно. В'ячеслав Савченко долучається, це начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції. Пане В'ячеславе, вітаю, як чуєте?
Добрий ранок. Чую вас.
Пане В'ячеславе, давайте, давайте так. Триває цей процес декларування зброї в Україні, я так розумію, нескінченно, тобто немає йому кінця. Фактично з двадцять четвертого року як почали, так люди несуть, несуть, несуть і несуть. А як ви динаміку е, спостерігаєте? Спершу багато принесли, чи зараз більше несуть? І що саме декларують люди?
Так, дійсно, фактично декларування у нас почалося двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року, і вже воно триває на території держави вісім місяців. Відповідно, ми постійно відслідковуємо динаміку, робимо певні аналізи на рахунок того, скільки зброї в яких областях більше здається. Тут можна зазначити, що в порівнянні з початком декларування динаміка є сталою, вона йде на покращення відповідно. Результати на сьогоднішній день ми маємо, що безпосередньо до територіальних підрозділів вже звернулося більше десяти з половиною тисяч громадян, які відповідно задекларували більше одинадцяти тисяч одиниць вогнепальної зброї, а також понад п'ять мільйонів боєприпасів до неї. Як ви зазначили, відповідно до даного закону і можливості задекларувати цю зброю, громадяни мають можливість уникнути кримінальної відповідальності. Також, якщо немає потреби в зберіганні даної зброї, громадяни мають право здати цю зброю, і відповідно вже за вісім місяців було здано більше триста п'ятдесят одиниць вогнепальної зброї і п'ятдесяти восьми тисяч боєприпасів. Також хотілося б відзначити, що динаміка йде на покращення в частині видів зброї, яка здається. Тут можна вести мову, що на сьогоднішній день вже здано більше шести з половиною тисяч зразків автоматичної зброї, що ми відзначаємо як непоганий результат і Динаміка полягає в тому, що близько п'ятдесяти осіб по території держави щоденно звертаються до правоохоронних органів з метою декларування даної зброї і боєприпасів до неї.
Слухайте, а що це за зброя? Це трофейне, це те, що відібрали в окупантів, або це те, що видали в військкоматах на початку війни, або, або що це взагалі? Що це за зброя? Звідки вона у людей? Як вони пояснюють? Чи ви такого не питаєте?
Звичайно, ми уточнюємо, і ці перевірки проводяться при декларуванні. Зброя перевіряється, також з'ясовується її походження. Як правило, це зброя, яка не зареєстрована відповідно, тобто з тих чи інших причин опинилася на руках у громадян. Відповідно, це може бути, як правило, і тенденція така, що зони, які дотичні до ведення бойових дій, там, як правило, більше всього зброї і здається. Тобто відповідні трофеї і автоматична зброя, яка десь чи була на полі бою, чи деокупованій частині області, громадяни її знаходять і звертаються до поліції. Ми, відповідно, звіряємо цю зброю, її походження, і в подальшому вже після всіх перевірок, які на сьогоднішній момент доволі прості, для того, щоб громадянам не створювати перепон, вони тривають, як правило, до півгодини, і після чого вже видається відповідний документ про задекларовану зброю. Тут можна мову вести про те, що це зброя або автоматична, або гладкоствольна зброя, яка не перебувала до цього на відповідних обліках.
Ну, тобто вона не була десь помічена в кримінальних, вибачте, розбірках, в, не була задіяна в злочинах, і з неї, з неї нікому, нікому, нікому не, не, не причинили шкоди. Це для, для розуміння того, що відбувається. А давайте зрозуміємо, який алгоритм. Приміром, у мене, приміром, я знаходжу, ну, що там я можу знайти? Рушницю, хай би я знайшла, та? Я знаходжу рушницю в... і далі що? Я її беру в руки, загортаю в простирадло і везу до вас. Мене зупиняє поліція і каже: ого, а тут же ж біда, і мені треба їм пояснювати, що я її ніде не взяла, я знайшла, я її везу декларувати. Чи як це відбувається? Чи я по, по телефону повідомляю, що я збираюсь до вас їхати, чи ви приїжджаєте до мене? Розкажіть алгоритм, як це?
Алгоритм спрощений. Звісно, що якщо громадяни знайшли зброю, вони певною мірою переймаються, що це за зброя, чи дійсно безпечно її брати до рук, цю зброю, і відповідно потрібно повідомити за номером сто два правоохоронний орган, відповідно, що є така знахідка і Громадяни, оскільки вони знають, що триває декларування на території держави, вони звертаються по відповідному номеру з метою прибути до правоохоронного органу територіально. Поліція надає всі відповідні консультації, найближчий територіальний підрозділ, куди громадяни можуть прибути. В разі побоювання на рахунок переміщення цієї зброї, у нас є відповідні групи декларування, які можуть приїхати до громадянина відповідно і вже від нього в разі бажання відібрати відповідну заяву і навіть задекларувати цю зброю на виїзді. Тобто ми націлені максимально на результат і для того, щоб громадяни максимально могли уникнути відповідальності в разі того, коли вони цю зброю знайдуть.
Ну і давайте ще про регіони поговоримо, тому що з відкритих джерел не дуже зрозуміло, то де найбільше декларують тієї зброї, бо йдеться і про Запорізьку область, і про Одеську, про Київщину, Харківщину, і про Івано-Франківську область. Давайте розбиратися, то де найактивніше звертаються з бажанням задекларувати і де найбільше задекларували. Ну і, можливо, ви маєте приклад, коли людина привезла два вози трофейної.
Так, дійсно, за вісім місяців вже можна зробити певні висновки, і вони полягають в тому, що області, які дотичні до ведення бойових дій, там, як, як правило, і більше всього цієї зброї декларують. Як я вже зазначав, вона десь опиняється, тому що постійно відбуваються бойові дії, і цей незаконний обіг на сьогоднішній момент має місце. Тобто Донецька область у нас на сьогоднішній день є лідером по декларуванню, там звернулося майже тисяча двісті осіб, які задекларували тисячу сто дев'яносто одну одиницю зброї. Це автоматична зброя, як правило. Також це Харківська область, звернулася тисяча сто шістдесят п'ять осіб, Дніпропетровська область, там до тисячі осіб. І далі у нас іде Київ, відповідно, і Запоріжжя. Як ви зазначили, Івано-Франківська область трошки менше результати, тому що, як ми зазначаємо, що в разі виявлення в зоні дотичної до бойових дій, громадяни мають право звернутися до найближчого територіального підрозділу, що відповідно і відбувається. В подальшому ми цю зброю облікуємо, якщо він в подальшому проживає за в іншій області, наприклад, Івано-Франківській, то вже контроль в подальшому місця зберігання цієї зброї буде здійснюватися по Івано-Франківській області.
Дякуємо вам, пане, пане В'ячеславе. Дякуємо, що долучилися до бесіди. В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції, був із нами.